Задля підтримки Збройних сил України на Коломийщині триває активна мобілізація і набір добровольців у гвардію наступу. Представники відповідних структур відвідують територіальні громади і розповідають про них місцевим підприємцям, громадським активістам. Цього разу зустрілися у Підгайчиківській громаді.
Міністерство внутрішніх справ України оголосило про створення додаткових бригад у гвардію наступу для Нацполіції, Нацгвардії та прикордонної служби. У Підгайчиківській громаді проводять роз'яснювальну роботу, а також розповідають про всі нюанси, пов'язані з подальшою службою.
Ми хочемо довести спільно з центром комплектування, з поліцією до людей, наскільки потрібно, що потрібно робити для громадських формувань, не тільки для громадських формувань, для підсилення Збройних сил України, для того, щоб люди розуміли, знали, за що вони йдуть, що вони роблять, і вони свою батьківщину, територію захищають.
З початку цього року Нацполіція проводить вже третій набір у полк «Лють». Особовий склад батальйону повинен начислювати чотири з половиною тисячі людей. Подати заяву до вступу можуть всі охочі віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Проте відберуть не всіх, лише тих, хто відповідає вимогам, каже начальник сектору кадрового забезпечення Коломийського районного відділу поліції Ігор Дачинський.
Набирають з числа добровольців. Ну, мають бути особи патріотично налаштовані, фізично здорові для проходження служби в поліції. Значить, яка особливість набору? Значить, будуть формуватися ці загони і проходити службу на сході країни, але на територіях, які вже звільнені. Тобто їхня, саме їхня основна задача і мета – це буде взаємодія з Збройними силами України, надання допомоги громадянам, ну і також ті всі функції, які покладаються на поліцію.
Окрім набору у гвардію наступу, триває і мобілізація для поповнення всіх втрат Збройних сил України та формування нових військових батальйонів, розповідає начальник Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Шаховець.
Зараз на території Івано-Франківської області буде створений один військовий організм з великою чисельністю, тому поставлені завдання кожному районному територіальному центру комплектування соціальної підтримки про оповіщення призову військовозобов'язаних до цього військового організму. Ну, орієнтовно так можу сказати, що з Коломийського району необхідно буде сотні, сотні людей.
Зустрічі з представниками відповідних структур проводитимуть у кожній громаді Коломийщини, аби люди змогли отримати відповіді на всі питання.